На Керамеї виїзне засідання інвестиційної ради Сумщини. Насамперед гостей запрошують оглянути сучасне виробництво з виготовлення стінового клінкера, будівельного матеріалу європейського гатунку, зробленого на Сумщині. Бездоганну якість цеглин оцінюють унікальним музичним способом.
Дуже якісна, ніяких тріщин, сколів там немає.
Більше дванадцяти різновидів клінкеру. Клінкера однотонна гладка цегла, меланжева гладка і рустика, декорована цегла з різними рельєфами поверхонь. Марка міцності триста п'ятдесят, морозостійкість сто п'ятдесят, водопоглинання мінімальних п'ять відсотків. Генеральний директор Керамеї Іван Телющенко пояснює, цегла з високим рівнем вологи не витримає високих морозів. Сформовані вироби після періоду висушування протягом двох діб спікаються у тунельній печі в температурі тисяча сто градусів. Саме завдяки спеціальним технологіям клінкер з маркою «Зроблено на Сумщині» значно перевищує звичайну лицьову цеглу за якісними технічними і естетичними показниками. Відтак підприємство працює на всю проєктну потужність, є замовлення, колектив стабільно має заробітну плату.
На експорті в нас десь порядка тридцяти п'яти процентів, а всі інше – це Україна, і найбільший український ринок – це центральний регіон України. Серйозна динаміка. Ми в цьому році плануємо віддати бюджет близько семи мільйонів гривень.
Так званий ландшафтний клінкер допоможе створити малюнок газона, упорядкувати схили і місцевості біля водойм.
Это ложится в землю, из него растет трава, травка стрижется, только не косой.
На липень цього року на Керамеї запланований запуск нової технологічної лінії для виготовлення бруківки, гарантія на яку сто років. Обладнання одного з роменських підприємств, і воно, кажуть спеціалісти, нічим не поступається німецькому, що вже працює на Керамеї. Головний архітектор Сум Володимир Биков ділиться професійними задумками. Каже, саме такою бруківкою будемо замощувати театральну площу в Сумах.
Когда-то мы делали съемки по той керамической плитке, которая у нас в соборах, разворачивались трактора, и только и ничего не осталось, только искры. Вот сегодня вот эта плитка того же качества, но дай бог, чтобы по ней <laughs> не были трактора, а уровень, который сто лет назад якобы был утрачен, сегодня возвращается и радует, что именно в Сумах.
Губернатор Сумщини Юрій Чмирь не вперше на Керамеї, але вкотре буквально руками перевіряє усі тонкощі технологій виробничого процесу.
В июле месяце этого года уже появится новое производство. Это, конечно, уже результат совместной работы. Поэтому всех приглашаем в единое инвестиционное окно, как обычно, и говорим, что Сумщина благодаря вот таким хозяйственникам, руководителям, авторитет нашей области поднимается все выше, а инвестиционная привлекательность вообще уже, наверное, самая лучшая в Украине.
Товариство «Керамея» засноване в Сумах у дві тисячі сьомому році за підтримки американського інвестиційного венчурного фонду Horizon Capital. Венчурний бізнес у світі оцінюється як бізнес із високими ризиками. Сьогодні ж представники інвестиційної компанії говорять, задоволені стосунками з владою Сумщини і роботою управлінської команди «Керамеї».
Ми задоволені результатами роботи як і цього року, початок сезону, так і попереднього року. Незважаючи на важкі економічні умови в країні, компанія показує позитивний ріст, показує позитивні результати по прибутковості.
Показує перспективи росту, що також немаловажно.
У перспективі будівництва ще двох ліній з виробництва крупноформатних поризованих керамічних блоків теплокерам і керамічної черепиці дах-керам.